Своє професійне свято відзначають майже 7 тисяч працівників легкої промисловості. І хоча нині ця галузь переживає нелегкі часи, втім представникам цієї професії є чим пишатися і про що звітувати.
Минулий рік ми закінчили непогано, і виробничу програму виконали замовлення наших замовників. Це в основному замовлення на давальницькій сировині із Західної Європи. Зараз трудимося, робота є, стараємося зробити. І пошити, ми показуємо ось на виставці, показуємо, що ми можемо зробити.
Сьогодні український ринок заполонили товари імпортного виробництва. Втім, працівники легкої промисловості зізнаються, вони можуть скласти гідну конкуренцію закордонним товарам, бо і якість краща, і ціни в них невисокі. Проте не завжди вітчизняний покупець готовий їх купувати, оскільки хочуть вдягатися в брендове вбрання, хоч і з Китаю. Тому більшість підприємств галузі працюють на експорт.
На жаль, певну частину ми заправляємо за кордон. Залишаємо трошки тут, вивчаємо ринок. Є перші пробні варіанти для продажі по Житомирській області і по Україні.
Та в свято говорили про приємні речі, про переобладнання та осучаснення устаткування, про нові замовлення та визначали пріоритети в подальшій роботі.
Житомирщина по ряду позицій має аж до 33% питомої ваги виробництва предметів, які виробляють легка промисловість. Ось. І це знає увесь світ. І ця промисловість називається легкою, але добувається нелегко. Ми маємо позитивний результат, ми маємо навіть вже певні прибутки, але саме головне, ми маємо професіоналів.
Під час зустрічі найкращих працівників галузі відзначили почесними грамотами та подяками від обласної державної адміністрації, ради та Житомирського міськвиконкому.